Всім привіт! З вами Наташа Нафі. Я рада вас бачити на каналі Watsons. Сьогодні ми будемо повторювати макіяж неймовірної Роксолани з величного століття. Ми починаємо, а ви не забувайте підписатися на канал і поставити лайк. Я вже підготувала свою шкіру для макіяжу, обов'язково зволоження, тому що тональна основа тоді буде триматися ідеально. Я буду наносити один з найулюбленіших засобів, це сі сі від Lumene, буде просто ідеальне покриття. Спочатку я наношу трішки засобу на руку і вже звідси я буду набирати на пензлик і розподіляти по шкірі, для того, щоб не перевантажити свою шкіру засобом. З тоном я закінчила і переходимо до наступного кроку. Я буду зараз використовувати консилер, але я буду його трішечки-трішечки наносити на ось цю зону. З консилером треба працювати обережно, щоб не перевантажити свою шкіру і не зробити ефект маски. У нас макіяж повинен бути з ефектом вау, але щоб не було маски на обличчі. Консилер ідеально перекрив недоліки і бачите, як гармонійно він поєднується з тональною основою. Для фіксації макіяжу я буду використовувати пудру від Eveline. Це потрібно для того, щоб шкіра не блистіла і у нас був гарний тон впродовж всього дня. Переходимо до наступного кроку. Потрібно тепер на обличчі зробити рельєф, і для цього я буду використовувати контуринг від Essence. Мені дуже подобається цей колір, він виглядає максимально природньо. Цим же засобом я роблю скульптування носика. Переходимо до наступного кроку, це брови. Брови у мене з сірим підтоном, тому мені треба перекрити їх трішечки теплим відтінком. Для цього я буду використовувати коричневі тіні. Я думаю, ви бачите різницю, але ще один крок, я фіксую брови гелем для брів. У мене гель теж коричневого кольору. Переходимо до наступного кроку, і я буду робити макіяж очей. Це основний акцент в цьому макіяжі. Я трішечки адаптую макіяж під сучасність та свій кольоротип. У Роксолани дуже такі яскраві очі, підведені чорним олівцем, а у мене коричневий, буде темно-коричневий, але не темніший. Мені треба промалювати дуже ретельно слизову оболонку ока. І щоб це було максимально комфортно, я просто закриваю око і промальовую.
А потім вже додаю більш інтенсивного настрою. Таким чином у мене буде стрілка, але вона буде м'яка і розтушована. Тепер мені потрібно розтушувати олівець і закріпити його тінями. Ті ж самі дії дублюю на друге око. До речі, я використовувала олівець від Essence, мені дуже сподобалась його текстура. Саме для промальовки ока він підходить ідеально, тому що він гелевої текстури і буде триматися весь день. Ну, а тепер треба закріпити все тінями. Для цього я використовую матові коричневі тіні. Наступним кроком буду використовувати світлі тіні і наносити їх на повіко верхнє. Для того, щоб трішечки відкрити погляд, я буду використовувати такий більш нейтральний коричневий відтінок на зовнішній кутик ока. І розташовую тіні по складочці повіки до середини. Тим самим наше око буде більш виразним та великим. Для того, щоб зробити погляд більш яскравим і сяючим, я буду використовувати хайлайтер у мене від Essence. І ось таким пензликом буду наносити сюди у куточки ока. Мені здається, ідеально. Але для того, щоб наш погляд зробити ще більш яскравим, ми будемо використовувати чорну туш. Зазвичай я для денного макіяжу використовую коричневу, але для образу Роксолани іншої не потрібно, тільки чорна. У мене в руках моя улюблена туш, це туш від Eveline Variete. Вона зробить неймовірні вії. Я завжди починаю з нижніх. Це мій такий невеличкий лайфхак. Коли я промальовую нижні вії, вони одразу відділяються від верхніх і таким чином не склеюються. З макіяжем очей ми закінчились. Як бачите, нічого складного, а погляд у нас вже неймовірний. Далі будемо наносити рум'яна. У мене від Catrice. Я дуже люблю ось такі багатокольорові рум'яна. Вони одразу змішані з хайлайтером, з бронзером, і тим самим дуже важко переборщити. Ви наносите без плям. Мені здається, що трішки не вистачає блиску, тому я знов вертаюся до хайлайтеру. І у мене є спеціальний невеличкий пензлик. Наношу ось сюди. І трішечки сюди.
Ну що ж, для закінчення нашого макіяжу не вистачає тільки гарних губ. Тому переходимо до помади і спочатку я промалюю контур олівцем. У мене нейтральний ідеальний відтінок від Essence. Я не буду виходити за контур, зроблю просто красиві натуральні губи. Для того, щоб досягти більш натурального ефекту, я контур розтушовую пензликом. Наношу зволожуючу помаду від Max Factor. У мене відтінок нуль нуль п'ять Simple Nude, і вона ідеальна для нашого макіяжу. Ось такий макіяж у мене вийшов. Чи схоже з образом Роксолани, обов'язково напишіть про це в коментарях. Мені здається, що вийшло дуже гарно та сучасно. З вами була Наташа Нафі. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки і до зустрічі на каналі Watsons.